Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про прокрастинацію, а саме про мою найбільшу, найгіршу, найковарнішу форму прокрастинації. Я думаю, що це буде цінно для багатьох, бо я не один такий. Я впевнений, що багато хто людей, <laughs> багато хто з вас, <laughs> хто буде це дивитись, страждає на те саме. І особливо це буде корисно тим, хто навіть не усвідомив ще, що це саме прокрастинація. Ну, я розкажу, про що саме, то залишайтесь. Це, я думаю, буде коротеньке відео, <laughs> точно. Бо тут просто треба одразу різати. От. Коротше, що я маю на увазі? Я то взагалі не дуже прокрастинатор, але є одна така форма, яка прям дуже домінує, скажімо так, у мене. Це коли, наприклад, і це проявляється не в якихось дрібних справах, там, типу, не знаю, де ти щось прокрастинуєш або там лень. А це щось таке, таке якесь прагнення, щось таке важливе і дискомфортне, напевно, да, що є трішки там певний страх робити. І саме прокрастинація заключається в тому, що я собі пояснюю, що треба ще там більше знань отримати, більше інформації, там, пройти, можливо, якийсь курс додатково, перш ніж <laughs> щось зробити. Тобто кажу собі, що я ще там, наприклад, недостатньо знаю або недостатньо досвідчений для там якоїсь справи. От. І, ну, звісно, цікаво, чи може хтось з вас пригадати це в собі. Напишіть, можливо, в коментарях. <laughs> Буде цікаво, скільки нас таких. Так от, чому це погано? Ну і чому взагалі це дуже коварна штука? Бо, скажімо, ну, якщо ми просто там тупимо, прокрастинуємо відверто, і, ну, це, типу, легко помітити, ми потім себе за це можемо трішки там сварити, що, блін, я знову там затупив, заледачив або там провтикав соцмережі. Тобто це доволі зрозумілий такий на поверхні вид прокрастинації. Да? Але саме з тим, що з думкою, що треба ще більше інформації, Коварність полягає в тому, що, ну, це реально відчувається як прогрес. <laughs> Це відчувається як ти робиш щось цінне, і реально там відчуваєш якийсь певний допамін після того, як там прочитав додаткову статтю, або там пройшов додатковий курс. Да? Але, ну, в реальності <laughs> це просто такий спосіб уникати, да, цього дискомфорту саме активності, саме дії, да, і ми собі, або я собі пояснюю, що от мені ще треба там додатково отримати знань, додатково щось прочитати, не знаю, пройти якийсь курс, перш ніж я зможу. І це, типу, комфортно, це виглядає як прогрес, і це, ну, типу, приносить задоволення та, ну, якийсь, ну, реально прилив позитивних емоцій, бо я ж, типу, зробив щось цінне. <laughs> Але насправді це мене зовсім не наблизило до моєї мети. Не знаю, мої випадки, я це насправді в собі помітив і усвідомив декілька років тому, коли я там щось собі планував, можливо, навіть на рік, да, там перед Новим роком, робив собі плани на наступний рік, і я такий, я пройду ці курси, я пройду ці курси, я там ще прочитаю там такі-то книги. А потім я сиджу, думаю, типу, якого хера? <laughs> Скільки можна? Скільки можна проходити курсів, типу, скільки ще знань треба доотримати, щоб вже нарешті зробити. І тоді воно мені стрільнуло так, що, блін, ну, це якась фігня. І насправді це вже саме усвідомлення, воно дуже допомагає діяти. І коли я себе ловлю на тому, що я знов там впадаю в цю форму прокрастинації, це мені допомагає там швидше перейти до дії. Хоча я ще далеко <laughs> не ідеальний, і ще мені великий шлях до того, щоб все ж таки подолати, да, цю таку хворобу. От. І це проявляється в багатьох сферах, але знову ж таки, більше за все, принаймні в моєму житті, проявляється в речах, які мені, ну, там, дуже цінні, скажімо, да, наприклад, там навіть з тими ж відео.
ну, мені це реально цінно, мені це хочеться дуже робити, не дивлячись там на перегляди, на якусь там монетизацію. І оці всі фактори для мене другорядні. Сам процес тим, що я там чимось ділюсь, на мою думку, важливим, мені дуже цінний і важливий. І от, да, наприклад, стоїть переді мною завдання, яке я перед собою поставив, що там, типу, регулярно щось робити на ютубчик, відео, да. І, блін, починається тут, <laughs> що я не знаю, про що розказувати, треба ж ще там повчити, там, як працює YouTube краще, треба там більше запаритись в якесь пакування, да, відео, ну, упаковку. Не знаю, для кожного відео це, типу, та треба ще дозібрати інформації. Не знаю, в якийсь момент, там, інший приклад з роботою в мене таке було, що я ну, вже відчував, що я <clears throat> на одному місці роботи себе вичерпав і що, ну, мені тут вже немає можливостей для розвитку, але я такий сидів, типу, і думав, що, ну, треба ще трішки підготуватися до наступного, щоб там зробити цей стрибок, там, знову ж таки, пройти ті самі курси додаткові, да, поки я вже не подумав, типу, блін, да скільки можна навчатися, час вже там ці знання застосовувати і діяти. От, то та, в мене воно проявляється в таких аспектах дуже важливих у моєму житті. І що з цим робити? Що з цим робити? Ну, насправді я вважаю, що усвідомлення – це вже половина справи. Да? Після того, як я це усвідомив, для мене це стало легше долати цей, да, внутрішній спротив, цю внутрішню прокрастинацію, коли я там знов собі щось кажу, що там або відкрию 10 вкладок в браузері, щоб ще щось почитати, і такий, ні, стопе, <laughs> досить читати, просто роби. Та. І що у підсумку? Що я хочу сказати, якийсь мій висновок в цьому всьому, що В більшості кейсів, в більшості випадків я, ви, ми маємо достатньо, якщо навіть не маємо все, щоб почати вже зараз, да? То справа саме в тому, щоб зробити цей перший крок і потім вже вчити і отримувати фідбек, да, на шляху. Тобто саме дія – це найкращий вчитель, і саме дія буде найкращим антидотом проти прокрастинації. І, напевно, якась, якщо я можу сказати або дати вам якусь мотивуючу річ зараз, або в цьому відео, то, напевно, я б це сказав, що саме це усвідомлення цієї вашої сили, вашої достатньості, да, що ви маєте достатньо, щоб почати вже зараз, або принаймні зробити перший крок. То зробіть його. І ще є одна цитата, яка мене дуже... Вона насправді не тільки цього стосується, а багатьох речей, яка мене, власне, дуже спонукає до дії. Вона англійською звучить «A year from now you would wish you had started today». Тобто через рік або рік по тому ти будеш думати, або ти будеш, ну да, типу, ти будеш бажати, чому я не почав тоді, типу, сьогодні. Да? Типу, рік по тому я буду думати, чому ж я не почав сьогодні. І оця фраза одна мене теж так дуже спонукає не відкладати і робити саме зараз. <laughs> Але це не завжди виходить, буду відвертим. Хотілося б частіше, от, і я думаю, я буду це робити частіше. І вам того бажаю. І, власне, це відео особливо корисно буде для тих, хто ще це не усвідомив, що така поведінка – це прокрастинація. І що коли вам здається, що це такий прогрес, що ви просуваєтесь, що ви продуктивні, що ви навчаєтесь, і звісно, ми отримаємо від цього задоволення і кайф, і якусь таку сатисфакцію, що ми там щось робимо на шляху. Але там, насправді, це така прихована, дуже така чиста форма прокрастинації.
От, <laughs> сподіваюсь, я щось пояснив. Сподіваюсь, комусь це дійшло і, типу, стрільнуло в голові, як мені колись, типу, блін, точно, <laughs> оце я прокрастиную. Це, напевно, основне, що я хотів в цьому відео розказати. Я також, напевно, дам апдейт по бігу. Я в минулому відео закликав приєднуватись тому, хто хоче, тим, кому, можливо, потрібен партнер в цьому, або якесь ком'юніті. От, то, ну, я, звісно, ніхто коментарів не залишив. Якщо хтось хотів або хтось почав, не соромтесь, залишайте коментарі. <laughs> От, мій апдейт такий, що я в останньому відео, здається, казав, це я те відео записував перед тим, як бігти, типу, довгу пробіжку в мене було по плану 10 км, і я думав, що, блін, мені буде супер важко. Але на диво мені біглося супер. <laughs> Прямо я наче летів, і ті 10 кілометрів я зробив легко. Проте наступна в мене була recovery run, типу відновлювальна пробіжка, і я зробив, ну там мало бути 5, <laughs> і ці 5 були, ну, просто страждання <laughs> суцільне. Я біг, наче, ну, я ж кажу, з забетонованими ногами, і ті 5 км були важкі. Але нічого, це частина процесу, я це знаю, і воно пройде, і розбігаюсь. Тому так, це по бігу. Продовжую готуватися до квітня, свої 33 кілометри, щоб пробігти в задоволення і в кайф, і з легкими ногами. І, власне, це майже все, що наступне відео, я думаю, буде про AI. Насправді, я хотів записати це відео про AI, і в мене там є деякі нотатки, про що я хотів розказати, але тут мені стрільнуло, я просто подивився, слухав один подкаст, і там якраз цю тему підняли, і я такий, блін, точно, треба розказати про це. І воно якось, енергія пішла, зсередини загорівся, що треба розказати про саме цю прокрастинацію. І тому я відклав відео про AI, воно буде наступним, якщо я знов не передумаю. От, але про AI все ж таки поговорити хотілося б.
Все. Я думаю, все. Знов п'ятниця вечір, 31 січня, коли я вам це записую. Сподіваюсь, було цікаво. Залишайте коментарі та давайте дискутувати, чи у когось є <laughs> подібна боротьба з прокрастинацією. От. І обіймаю вас всіх, бажаю вам здоров'я і удачі. Пока.